У даному відео ми розглянемо такі властивості функції, як монотонність, неперервність та парність чи непарність. Почнемо із монотонності. Функцію f від x ми називатимемо монотонно зростаючою, якщо більшому значенню аргумента відповідатиме більше значення функції. Якщо в нас функція задана на відрізку А Б на якійсь множині, то саме звідти ми будемо брати аргументи. Тобто, якщо ми беремо аргументи з відрізка А Б і маємо те, що для менших значень аргументів ми одержуємо менше значення функції, то кажемо, що у нас функція f, функція зростає на даній множині. В даному відрізку, в даному випадку на відрізку А Б. Значить, функція називається зростаючою. На малюнку графік зростаючої функції буде поводити себе так, наче рухається із знизу вверх. Символічно позначають стрілочкою вверх. Значить, це у нас випадок зростання. Якщо ми будемо мати ситуацію, що меншому значенню аргументів з деякої множини відповідає менше, більше значення функції, то таку ситуацію ми називатимемо спаданням. Так? Якщо в нас функція задана на деякому проміжку, і для двох значень аргументів ікс один та ікс два, таких, що ікс один менше ікс два, ми будемо мати, що відповідне значення для меншого аргументу знаходиться вище за відповідне значення для більшого аргументу, то ми казатимемо, що функція спадає. Так, нагадаємо, для зростання ми для меншого аргументу мали менше значення функції. На малюнку графік спадаючої функції, якщо ми будемо йти вздовж осі х, буде йти зверху вниз. Символічно позначає стрілочкою вниз. Значить, зростання стрілочка вверх, спадання стрілочка вниз. Зростання меншому менше, спадання меншому більше. Коли функція спадна, то звернемо увагу на той момент, що знак розвертається. Цей момент нам потріб... нам буде корисний при розв'язуванні в майбутньому різного роду нерівностей. Знак розвертається, коли функція у нас спадна. Все, що нам потрібно вміти робити, нам потрібно вміти на малюнках пізнавати зростаючі та спадні функції. Зростаючі йдуть знизу вверх, спадні зверху вниз. Алгебраїчні е, записи зростання та спадання будемо використовувати для порівняння чисел. Зокрема, розглянемо подібні приклади на уроках практичних. Зростаючі і спадні функції разом називають монотонними. Монотонно зростаюча, монотонно спадна. Обидві є монотонними. Ідемо далі. Наступна характеристика, яку потрібно а, нам опрацювати, це неперервність. Які функції ми називатимемо неперервними? Якщо на деякій множині задання, так, давайте візьмемо собі множину задання, певний відрізок. Так, функція задана на відрізку А Б, а значить її графік буде над або під цим відрізком. Якщо ми графік зможемо побудувати, не відриваючи олівець від аркуша, то в такому випадку функцію ми називатимемо неперервною. Значить, якщо y дорівнює f від x, якщо жовта лінія – це графік функції f від x, то таку функцію ми будемо називати неперервною. А які можливі іще ситуації, крім неперервності? Значить, уявимо, що у нас є схожа ситуація, коли на цьому ж відрізку або на якомусь іншому, так, на якійсь множині, на якій ми будемо будувати функцію, Так, значить, маємо відрізок А Б. Тут, звичайно, вісь іксів, зверху вісь ігреків, одиничні відрізки всюди. Якщо ми лінію, а, графік функції побудуємо так, що нам доведеться відривати олівець від аркуша, так, в даному випадку ми олівець відірвали над деякою точкою ікс нуль, то кажуть, що функція має розрив в точці ікс нуль. Розривна, таку функцію, функція, яка має розриви, графік якої неможливо побудувати, не відриваючи олівець, називають розривною. Якщо розрив відбувся над якоюсь однією точкою, то дану точку називають точкою розриву. В тестових завданнях потрібно буде вміти визначати точки розриву, дивлячись на графіки функцій. Точка розриву. Тобто, що це за а, точка? Це точка, над якою ми відірвали олівець. Ми відірвали олівець, перемістилися вище або нижче і продовжили з цього ж самого місця. Значить, функція розривна. Все. Тобто неперервність ми розуміємо як можливість побудувати графік функції, не відриваючи олівець від аркуша. Якщо ми олівець десь відірвали, значить функція вже розривна, не є неперервною. На, на, в тестових завданнях потрібно буде впізнавати неперервні та розривні графіки неперервних та розривних функцій. І по можливості знаходити точки розриву. Значить, ікс нуль, точка розриву. Значить, ця властивість неперервність. І є ще одна властивість, яку ми розглянемо в рамках даного відео, це парність та непарність. Яку ми функцію називатимемо парною, а яку непарною. Давайте чітко запишемо. Функцію, функцію f від x ми називатимемо парною, якщо виконуватимуться дві умови. Область визначення даної функції є симетрична відносно початку координат.
Симетрична відносно початку координат. Це перша умова. Що, о, що означає симетрія? Давайте ми про це скажемо трішки детальніше. Що якщо ми, наприклад, зігнемо вісь О Х в точці нуль, то О Д З, яка зліва, частинка О Д З, яка зліва, накладеться на частинку О Д З, яка справа. От, наприклад, якщо в нас буде областю визначення, якщо в нас буде множина від одиниці до плюс нескінченності і від мінус нескінченності до одиниці. Ось ця множина. Це симетрична множина. Ми згинаємо е, пряму навпіл, ці частинки накладаються. Що забезпечує нам симетрія області визначення? Вона нам каже, що якщо буде існувати області визначення якесь число х, то буде існувати і протилежне до нього мінус х, також буде лежати в О Д З, тому що число мінус х є симетричним х відносно початку. Тобто разом з х існує протилежність. Ця умова є дуже важлива, оскільки вона забезпечує коректність введення другої умови. Для будь-якого х з області визначення функції виконується умова f від мінус х дорівнює f від х. Тобто, щоб друга умова виконувалась, потрібно, щоб х належав області визначення разом з мінус х. А таку умову забезпечує симетрія. Тому е, парність, суть парності являє собою виконання таких двох умов. Область симетрична і f від мінус х дорівнює f від x. Функція, яку ми, другий тип функцій. Другий тип функцій – це функції непарні. Що являє собою непарні функції, так? Як ми їх, як ведемо поняття, значить непарні або непарність. Перша умова повністю аналогічна. Область визначення симетрична відносно початку координат, тобто разом з х має належати мінус х. А от в другій умові буде різниця. Для будь-якого х з області визначення у нас f від мінус х дорівнює мінус f від x.
Мінус f від x. Мінус виходить. Знову ж таки, симетрія для нас важлива, щоб разом з х області визначення належав і мінус х, тобто протилежне число. Це забезпечується симетрією. І так, парність та непарність являє собою одночасне виконання двох цих умов. Умова один та умова два. Різниця між парністю та непарністю в умові два. Є ще третій тип функцій. Ні парні, ні непарні. Ні парні, ні непарні. Зрозуміло, що для виконання парності потрібно, щоб виконувались умови один, два парності одночасно. Якщо вони одночасно не виконуються, то функція не є парною. Функція не є парною. Якщо не виконується хоча б одна з умов непарності функції, функція не є непарною. Тобто, якщо у нас деяка функція не попадає в множину парних, не попадає в множину непарних, то вона залишається у тій множині, що залишилась. Цю множину, що залишилась, ми називаємо ні парні, ні непарні. Тобто з множини всіх функцій ми маємо дві красиві і всі решта, що залишилось. Парні красиві, які пройшли дві умови парності. Непарні красиві, які пройшли дві умови непарності. А якщо вони не пройшли ні, ні умову парності, ні непарності, то вони залишаються у залишку, і цей залишок називається ні парні, ні непарні. Приклади непарних, непарних і ні парних, ні непарних функцій. Чому функція називається, чому такі функції, яких мінус пропадає, називаються парними? Розглянемо класичний приклад. Функція y дорівнює х квадрат. Область визначення, так, цієї функції. Область визначення, починаємо перевіряти. Область визначення цієї функції є множина всіх дійсних чисел. Так? Якщо ми її позначимо, подивимося на число нуль, то ми помітимо, що зігнувши пряму в точці нуль, частинки зліва і справа нуля накладуться. Тобто для кожного ікса існуватиме мінус х. Умова один виконується.
Другу умову перевіримо. F від мінус х. F від мінус х – це у нас буде мінус х до квадрату. Ми знаємо, що мінус х до квадрату можна спростити. Це мінус одиниця до квадрату на х до квадрату. Простіше кажучи, у нас квадрат нейтралізує даний мінус, тобто буде дорівнювати х квадрат. А х квадрат – це функція f від x. Дивіться, що ми одержали. Ми одержали, що f від x дорівнює f від мінус х дорівнює f від x. Друга умова також виконується. Від висновок функція парна. Другий приклад. Y дорівнює х куб. Перевіряємо. Область D, множина D, область визначення множин... співпадає з множиною дійсних чисел. Як ми вже сказали, множина дійсних чисел симетрична. Перша умова непарності виконується. Друга умова непарності. F від мінус х дорівнює мінус х в кубі. І що робить у нас непарний степень? Непарний степень у нас випускає мінус наперед. І ми одержимо, що це дорівнює мінус х куб, а х куб – це не що інакше, як f від x. Тобто мінус вийшов за межі функції. Друга умова непарності прийшла, функція непарна. Ну і ці два приклади пояснюють назву. Чому функція називається парна? Бо красивим прикладом парної функції є х квадрат. Степенева функція з парним степенем. Парний показник. А чому е, другі функції називають непарними? Бо їхній приклад їх ілюструє красива степенева функція з показником три, з непарним показником. Ну, звідси назва. Парні і непарні. Якщо ми подивимося на графіки парних та непарних функцій, ми також помітимо одну закономірність. Ми також помітимо одну закономірність. Зокрема, якщо ми візьмемо цю ж функцію y дорівнює х квадрат, це у нас парабола, буде проходити через точки один, один, два, чотири. Так.
Ми їх будуємо. Зверніть увагу, один, в точці один, один, в точці два, чотири. А давайте знайдемо в протилежних числах. Що буде дорівнювати f в мінус один. У нас функція y дорівнює x квадрат парна. Тобто f від мінус одиниці, мінус вона нейтралізує, буде дорівнювати f від одиниці і буде дорівнювати один. Ага, буде оця точка. F від мінус двох буде дорівнювати f від двох. Ну і це буде ось ця точка. Бачимо, що в числах, протилежних за знаком, парна функція набуває одинакових значень. Це забезпечує симетрію відносно осі О Y. На одинаковому рівні вони будуть. Так? На одинакову, значить, буде у нас на одинаковій відстані від осі О Y. Симетрія. Якщо ми побудуємо другу частинку, другу а, частинку графіка, то вона буде симетричною в першій частинці графіка відносно осі О Y. Тобто помічаємо, що парні функції симетричні відносно осі О Y. Відносно осі О Y. Яка ситуація у нас буде з непарною функцією? Прослідкуємо. Значить, візьмемо графік побудованої нами непарної функції y дорівнює x в кубі. Це в нас буде кубічна парабола. Через точку один, один, через точку два, вісім. Так? Через точку два, вісім ми проведемо, так, ми проведемо плавну лінію. Так. Ну і давайте подивимося, а, а які будуть значення в точці мінус один? Значить, якщо це у нас функція y дорівнює x куб, як ми вже встановили, вона непарна, то значення в точці мінус один буде дорівнювати мінус вийде. Мінус значення в точці один. А значення в точці один у нас один, значить буде мінус один.
Буде таке саме, але протилежне за, за знаком. F в точці мінус два буде мінус F в точці два. Це буде мінус вісім. Так, тут потрібно опуститися зараз дуже-дуже низько. Так, дуже низько. чотири, вісім. Ось тут, в точці мінус два буде вісім. І ми спускаємося. Спускаємося акуратно, плавною лінією. Так, це графік функції y дорівнює x куб. Давайте подивимося на наші точки. один, ось цю, один, один і мінус один, мінус один. На оцій відстані вони одинакові, але по різні симетричні відносно О Х. Тобто ми помітимо, що проходячи, з'єднуючи ці точки, відрізок пройде через початок координат, і ці половинки будуть одинакові. Це означає симетрію відносно початку координат. Аналогічно ось тут, якщо ми проведемо, з'єднаємо інші точки два, вісім, мінус два, мінус вісім. Так, якщо акуратно все проведемо, якщо акуратно все проведемо, то у нас якраз полежиться симетрія. Так, точно вісім, чотири, да, а, аж тут має бути. Так, погано побудували точку. Ось у нас точка вісім, мінус два, вісім. Ось тут. Так, одержимо, що у нас також буде симетрія відносно осі, відносно точки О. Так, оце наша точка два, чотири, вона буде е, мінус два, мінус вісім, вона буде ось тут. Порахуємо акуратно вісім клітинок. Це у нас буде ось тут. Лінію підправимо. І так, непарні функції симетричні відносно початку координат. Непарні функції симетричні відносно початку координат. І так, симетрія буде в парних і непарних. Якщо функція не є парною, симетрії відносно y не буде. Якщо функція не є непарною, симетрії відносно початку координат не буде. Ми маємо орієнтир, як на малюнку впізнавати функції, які не є ні парні, ні непарні. Це ті, які не є симетричні відносно оса, осі Y і початку координат. Ну, для прикладу, давайте ми побудуємо. Для прикладу ми побудуємо Графік функції, яка є ні парна, ні непарна. Так, якщо у нас тут будуть одинички, то це у нас буде графік функції y дорівнює x плюс два. Дивимося, симетрії відносно осі Y не буде. Бо ця точка, наприклад, симетрична їй буде ось тут, графіку не належить. Симетрії відносно осі початку координат також не буде, тому що симетрична їй буде ось тут. Вона також не належить прямій. Ні парна, ні непарна. Можемо переконатися в цьому алгебраїчно. F від мінус х дорівнює мінус х плюс два. Ну і зрозуміло, що це не дорівнює, значить, мінус х плюс два не дорівнює ні мінус х плюс два, тобто мінус за дужки не вийде. Ну, він вийде, але тоді в дужках буде х мінус два. І не пропаде. Тобто мінус х плюс два не дорівнює просто х плюс два. Ні парна, ні непарна. Нерівності не виконується, графік несиметричний. І так, в рамках даного уроку нам потрібно пам'ятати, знати, що таке монотонність, знизу вверх, зверху вниз, що таке неперервність, відриваємо олівець чи не відриваємо, і що таке парність, непарність. Пропадає мінус чи не пропадає мінус, виходить чи взагалі десь губиться. Є симетрія чи симетрії немає. На цьому все. Дякую за увагу.